двадцять сьомого серпня у Чернігові відбулась традиційна щорічна зустріч освітян області. Говорили про плани на майбутнє, згадували і про те, яким був навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий.
Ну, досить таки важким в плані тому, що дуже багато було повітряних тривог, але разом з колективом, разом з нашими дітками ми вистояли і досить таки успішно закінчили рік.
Найбільше цікавості у педагогів викликала стратегія розвитку освіти області.
Хочеться подивитися нові стратегії, нові напрямки в роботі вчителів, щось почерпнути нове.
Стратегія відновлення та розвитку освіти Чернігівської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки розроблялась тривалий час і включає в себе найбільш актуальні дані.
Розвиток освіти цілого регіону має планувати цілий регіон, та, і участь в територіальних громадах в тому числі тут має бути ключовою. А, стратегія дійсно має ґрунтовний аналіз стану освіти області. Ми аналізували офіційні дані, звітну статистику.
Стратегія зосереджується на осучасненні освіти, зокрема, до роботи хочуть залучити молодих педагогів. Водночас обговорили і проблеми, які постають перед освітньою сферою Чернігівщини.
Ми маємо виклики по якості освіти. Якщо ми постійно підвищуємо рівень, відсоток учнів, які навчаються офлайн на сьогодні в школах, але давайте бути відвертими, що навчання офлайн на сьогодні в школі теж таке собі навчання, враховуючи постійні повітряні тривоги, враховуючи, що наші діти, викладачі постійно мають спускатись в укриття. А не дай Боже, що під час повітряної тривоги у нас відбувається хибне мінування, таке відбувається по школам часто, то тут взагалі я не знаю, що робити з дітьми. Да? Повітряна тривога, вони в укритті, а тут ще заклад, телефонний дзвінок, що заклад замінований.
Постійні тривоги впливають практично на кожен аспект освіти, каже В'ячеслав Чаус, приміром, на харчування учнів.
Сьогодні говорили про харчування, теж були на слайді. Держава виділяє кошти на харчування, виділяла вже учнів перших-четвертих класів. Зараз ця історія розповсюджується на всіх, і п'яті, і одинадцяті теж будуть отримувати відповідні субвенції на безкоштовне харчування від держави. Але знову ж таки повертаємось до того, як і коли харчувати дітей, коли триває повітряна тривога, коли учні вимушені знаходитись в укриттях, або коли учні взагалі знаходяться вдома і онлайн здобувають освіту, тому що тривоги постійні.
Захід проходив у Чернігівському професійному ліцеї залізничного транспорту, тому не дивно, що окремо обговорили і стан та перспективи профтехосвіти.
На даний момент професійна освіта, вона Я думаю, ключову роль відіграє в економічному плані розвитку Чернігівської громади, Чернігівщини в цілому, оскільки ми бачимо, що є на підприємствах великий попит на випускників серед закладів професійної освіти, не вистачає дійсно, брак є кадрів робітничого класу, і ми готові на цей виклик активно і дуже мобільно реагувати. От на даний момент ми популяризуємо професійну освіту серед шкіл, серед суспільства.
Цього року в Чернігівській області за парти сядуть близько вісімдесяти трьох тисяч школярів, з них близько шести тисяч першокласників.